В нашому минулому відео про царів гробниць ми розповіли, як всього одна людина поставила під загрозу існування цілу самобутню цивілізацію. Якщо пропустили, обов'язково переходьте за посиланням і дивіться відео. Проте цей герой не до кінця розумів, що іноді наслідки певних подій є досить непередбачуваними та можуть перевернути з ніг на голову історію цілих держав. Саме це і сталося з народом Nekhekhara після першої перемоги над узурпатором Нагашем. Історія пішла за абсолютно непередбачуваним сценарієм, про який ми з вами сьогодні і поговоримо. Вітаємо на каналі GameWiz. У цьому відео ми знову зануримося в насичену подіями історію давньої Nekhekhara. Вирішальна битва з першим некромантом, локальний апокаліпсис та неочікуване відродження. Про все це у сьогоднішньому випуску. Але, як завжди перед початком, закликаємо вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо ви раптом цього не зробили раніше. Якщо ж ви бажаєте підтримати наш проєкт, запрошуємо до лав наших найкращих спонсорів, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. Нагадуємо, що за рівень підписки «Король Королева Аенелля» ви отримуєте можливість обирати тематику наступного відео або навіть цілої серії випусків. Саме таким чином було обрано тематику цього відео нашим найвідданішим патронам. А тепер вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Відродження з попелу війни. Як ми вже згадували у попередньому відео, армії царів-жерців, підсилені прикликаними посмертним культом створіннями, здолали мертві легіони Нагаша, а сам узурпатор був змушений тікати та зализувати свої рани. Післявоєнний період очікувано був дуже важким для народу Nekhekhara. Бідність та голод знову стали звичними супутниками у побуті звичайних жителів, а влада та авторитет царських династій все слабшали. Нестача їжі та ресурсів породили нову хвилю міжусобних сутичок між містами Nekhekhara, а зовсім поганою ситуація стала тоді, коли у місті Ламія постав таємничий культ, очолений царицею Нефератою. У минулому відео ми поверхнево згадували про ті події. Якщо ж ви хотіли б дізнатися про це детальніше, обов'язково перегляньте наше відео про вампірів всесвіту Warhammer Fantasy Battles. Воно чудово доповнить історію царів гробниць. Тут лише зазначимо, що поява Ламійського кривавого двору стала новим стимулом для чергового об'єднання царів Nekhekhara. Це сталося під проводом молодого царя Алкадізаара, чия велич згодом зможе порівнятися хіба що з Сетрою Великим. Алкадізаар розгромив армію Ламії, а Неферата та решта первородних вампірів втекли з країни, піддаючись заклику Нагаша, який вже готував новий план вторгнення до Nekhekhara. Вампірам він відвів для цього особливе місце. Тим часом Алкадізар, керуючи Неєхарою жорстоко, але справедливо, зміг відновити єдиновладдя, припинити міжусобиці та почав потроху повертати імперію до звичного життя. Проте цей період розквіту був найкоротшим за усі попередні. З проклятого Нагаші-Зару вже крокували орди мерців, очолювані вампірами та особисто великим некромантом. Вирішальна битва та загибель усього живого.
І знову землі Неєхари огорнуло полум'я війни. Живі відчайдушно билися проти мертвих, відстоюючи свої рідні міста величезними зусиллями. Не останню роль зіграв тактичний геній Алкадізаара, під чиїм керівництвом армії Неєхари жодного разу не тікали з поля бою. Врешті-решт, цар отримав рішучу перемогу над ордами нежиті у битві під Золотим Черепом. Армія мертвих зазнала настільки нищівних ударів від армії царя та магічних статуй, що вампіри, які очолювали у тій битві війська Нагаша, були змушені рятуватися втечею. Без їх магічного патронату неживі орди падали на землю. Тріумф Алкадізара міг зрівнятися лише з гнівом Нагаша. Сам узурпатор втік до Нагашізару, прийнявши жахливе рішення привести Неєхару до руїни та занепаду, оскільки, на його думку, ніхто окрім нього не має правити цією землею. З цією метою він отруїв ріку життя, а жахливі хвороби знищили майже усіх тварин та людей. Тріумфуючи, Нагаш увійшов до Кхемрійського палацу без усіляких зусиль, а самого Алкадізара він кинув до підземель. Він залишив царя у живих, щоб той особисто спостерігав за процесом загибелі своєї імперії. Але на цьому жорстокий некромант навіть не збирався зупинятися. Формально захопивши владу у Кхемрі, він повернувся до своєї башти у Нагашизарі, де він намірився провести великий ритуал, наймасштабніший за обсягами та потужністю магічний обряд, що дозволив би знищити усе живе на світі, після чого підняти та підкорити Нагашу у вигляді нежиті. Для ритуалу такої сили Нагашу була необхідна просто колосальна кількість енергії, і він отримав її за допомогою поглинання великої кількості каменів виру, а також акумулювавши у собі всю енергію Чорної піраміди. Здійснивши усі приготування, некромант почав обряд, і руйнівничий магічний вихор накрив Неєхару. Чорні густі хмари затягнули небо навколо Нагашизару на багато кілометрів вдалину. Ті мешканці землі царів, що пережили усі попередні нещастя, під дією ритуалу падали замертво, а їх тіла за лічені секунди висихали так, що, здавалося, вони вмить постарішали на сотні років. Вмить кульмінації чар Нагаша, коли тисячі трупів почали повставати під дією нечистивої магії, тіло некроманта уразив клинок. Це був Алкадізар, якого потай звільнили з полону таємничі пацюкоподібні створіння. До речі, про цих створінь, а мова йде очевидно про скавенів, у нас є окреме детальне відео. Дуже рекомендуємо його переглянути. Алкадізар зробив останню у своєму житті велику справу – знищив першого некроманта. Клинок, подарований скавенами, зміг вбити Нагаша. Проте ослаблений Алкадізар і сам не витримав магічних вихорів, що вирували навколо, і впав замертво. У цей же момент підняті волею Нагаша мерці попадали, мов ляльки, а чари розвіялись. Втім, великий ритуал узурпатора створив ще один неочікуваний побічний ефект.
Велике пробудження. Темна магія Нагаша охопила усю територію Nekhekhara, включно з величезними некрополями стародавніх царів. І якщо на безсмертних жерців лічів магічний вихор не мав ніякого впливу, оскільки вони вже не були звичайними смертними, то царі та герої давнини, що тисячоліттями спочивали у своїх саркофагах, почали повставати. Завдяки могутнім магічним ритуалам та печатям, накладеним ще під час їх поховання, вони піднялися з могил не маріонетками жорстокого чаклуна, а повністю зберегли свої свідомість, пам'ять та навички. Разом з царями з некрополів вийшли тисячі скелетів воїнів, що поклялися служити своїм господарям вічно, і вони стримали своє слово. Серед усіх поховань лише одне залишилося поза впливом заклинання Нагаша. Піраміда Сетри, царя царів, мала найсильніший магічний захист, тому темні чари некроманта тут не діяли взагалі. Покинувши свої темні склепи, муміфіковані жерці жахнулися, адже їх оточував необіцяний рай на землі, яким вони планували правити. Nekhekhara лежала в руїнах, мертва та проклята. Не зайвим буде сказати, що факт повернення з царства мертвих зовсім не змінив єство царів-жерців. Вони залишилися все тими ж жадібними до влади, багатства та могутності правителями. Поборовши смерть, вони не змогли побороти власну сутність. Громадянська війна знову охопила землі Nekhekhara, що відтепер по праву стала називатися землею мертвих. Здавалося, не буде кінця та краю війнам безсмертних царів. Проте жерцям-лічам посмертного культу набридло спостерігати за їх міжусобицями. Їх голова, верховний жрець Кхатеп, відправився до великої піраміди Сетри та провів інший ритуал, який жерці культу так довго тримали у таємниці. Вхід до гробниці було розпечатано, і назовні на своїй колісниці, запряженій скелетами кіньми, виїхав найвеличніший цар минулого – Сетра Нетлінний. Очоливши свою елітну гвардію, що пробудилася разом з ним, він кинувся у бій. Він збирався підкорити своїх суперників та припинити беззмістовну міжусобну війну. Де б не з'являвся Сетра, усюди він отримував тріумф перемоги. Один за одним царі-жерці схиляли перед ним голови, присягаючи на вірність. І незабаром відлуння війни стихло на землі мертвих, а Сетра увійшов до свого тронного залу у Кхемрі. Кхатеп розповів царю усе, що той пропустив, поки очікував свого пробудження у гробниці. Дізнавшись про вампірів, Нагаша та його темні чари, що привели колись могутню імперію до тотального краху, Сетра неабияк розлютився. Він заприсягнувся, що віднині не матиме ні сну, ні спокою. Натомість він буде вічно правити та берегти Nekhekhara від внутрішніх та зовнішніх ворогів. Окрім того, цар остерігався повернення Нагаша, адже могутність некроманта була дуже великою, і Сетра слабо вірив у його остаточну загибель. Сетра дав наказ усім царям повернутись до своїх некрополів, а жерцям звелів пробуджувати їх лише за його особистою вказівкою, у разі необхідності. Відтоді почалося вічне правління царя, що поборов смерть, і тепер він жадав лише одного – відновлення величі та могутності Nekhekhara.
Тепер Сетра не обмежувався локальними військовими операціями і часто влаштовував рейди на найближчі царства живих. Одним з наймасштабніших військових походів неєхарських царів гробниць став акт помсти варварам Норски. Тоді норскійці, висадившись на берега Неєхари, планували пограбувати некрополі, про багатства яких вже тоді ходили легенди. Проте прибульці неочікувано зустріли шалений опір повсталих з могил воїнів та чудернацьких живих статуй. Норскійці були змушені тікати, з боєм прориваючись до узбережжя. Проте перед втечею їхній вождь Валгар зміг прихопити з собою загадкову магічну корону самого Сетри. Цар царів не збирався пробачати такий жахливий та нахабний акт агресії. Віддавши наказ пробудити усіх своїх підданих, він зібрав небачене раніше військо та рушив у похід до Норски. Багато кривавих битв відбулося тоді між мертвим воїнством та північними варварами-демонопоклонниками. Врешті-решт Сетра здолав норскійців, під корінь знищивши їх ватаги, включно з могутніми та важкоброньованими воїнами хаосу. І хоча набіги північних народів на землю мертвих не припинилися після цього, як і візити звичайних розбійників та мародерів, Сетра довів, що наслідки таких дій будуть жахливими та невідворотними. Земля мертвих. Довгий та тернистий шлях пройшов народ Неєхари від наймогутнішої цивілізації людей до народу, який, хоча й своєрідно, але все ж таки переміг смерть. Цікаво, що після великого пробудження царі-жерці наказали своїм мертвим слугам виконувати дії, що вони звикли робити за життя. Торговці вирушали на ринки, кур'єри доставляли харч та воду, а міська варта патрулювала мовчазні вулиці колись великих поселень. Проте більша частина території Неєхари залишалась пустелею, а пісок поглинув чимало покинутих місць та гробниць. Іноді туди навідувалися кочові племена орків або мисливці за скарбами. Проте, як правило, назад мало хто повертався. Випалені сонцем пустки, населені неприкаяними духами, а земля рясно вкрита кістками. Чи про таке безсмертя та панування мріяв Сетра та інші царі, що були після нього? А ви як думаєте? Обов'язково пишіть про це у коментарях. Такою була історія виникнення царів гробниць. Нагадуємо, що була і перша частина. Можете її передивитися або глянути інші відео на нашому каналі. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі GameWiz.